Вітання всім! Була в насіннєвому магазинчику і не, не вдержалась, купила два таких екземпляра посадити. В тому році я висівала гейхеру, в мене вийшла тільки не така, от вона з зеленим листочком. Класно все наросла. Осінніх відео я показувала. Пеннісетум ще не садила. Я висаджувала картадерію. Теж в літніх відео на клумбі побачите там їх, кому цікаво. Теж сіяла з насіння. Тої картадерії два роки. Не цвіте. Е, висаджуємо. Висаджуємо, дивимося і будемо наблюдати, як вони будуть рости. Так що підписуємося. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно саме насіння. Сьогодні зараз пеннісетум висіваємо. І земля. У мене покупна земля, тобто тут е, покупна. Можна торф взяти, субстрат. А, да, і я ще додала перліта трішки. Відкрила. Дивимося, яке ж тут насіння. Зараз побачимо, як ми його будемо сіяти. Чи будемо сіяти, ага, насіннячко крупне. Ми його будемо присипати трішки земелькою. Ви знаєте, якщо міленьке насіння, таке як в петунії, ми його поверхнево сіємо. Якщо таке крупне, ми присипаємо. Стараємося, зараз ми його розложити. Ще такого дива я не садила. Ну, кроме картадерії. Це цікавий досвід. А ви пишіть, чи ви теж садите таке щось цікаве, коли побачите в магазинчику? Чи ні? Чи ви проходите мимо і краще там воно нехай лежить. Не експериментувати. Так. Ну, все. Все висіяла. Більше нема. Пусто. Не забуваємо підписувати, що ми садимо, тому що, так, тому що буває, забуваєш. А тоді думаєш, коли воно виросло, підросло, що ти посадив, якщо в тебе багато всякого такого цікавого. Так. Пересипаю. Я присипаю трішечки, прям Трішки-трішки, щоб за, закрити земельку. Так. І поливаємо. Поливаємо водичка. У мене з фітоспоріоном і з актарою. Да. Е, ну, я, я беру трішки. Тобто, по інструкції, от, так краще. Ага, по, робіть це по інструкції. Все, поливаємо не до болота. Поки відставляю, саджаємо гейхеру. Ось таку пурпурову. Вона в нас іде в О. А гейхеру ми будемо садити поверхнево, те, що я вам казала. Тому що у нас, бачите, насіння в гранульовано маленьке. Я своєї не змогла зібрати насіння, хоча дуже хотілося, але не змогла. Тепер розумію, воно ж таке дрібнюсіньке, як я могла його побачити. І квіточка там дріб, дрібна, така манюня-манюня. Так, нам треба якась ємність. Нам потрібна для того, щоб висипати водичка в стаканчику і зубочистка. Зубочистку ми вмикаємо в водичку, щоб вона була волога. Ну, так як в мене велика ємність, дуже велика, я в довільній формі буду виставляти насінинки. Тому що щось я ємність взяла уж дуже велику. Нічого. Буде куди рости. Змочуємо знову. Вже не хоче приставати. Ось. На пакетику написано двадцять насінин, звісно, не считаю. Довіряю продавцю. Ну, ще ніколи не підводив. Так. І куди його? Давайте на серединочку сюди.
Так, сюди. Ага, ще одна. Так, більше немає. І, і, і давайте, давайте сюди. Ось, збризгуємо, змочуємо водичкою з фітоспоріну. Ось так хорошенько, ну не до болота. І підписуємо, не забуваємо. Робимо парниковий ефект, накриваємо. Я пакетиком накриваю і ставимо в тепле місце приблизно до двадцяти п'яти градусів. В темне. Потім, коли вона почне сходити, ми будемо зразу опускати температуру приблизно до вісімнадцяти-двадцяти. Ось так. Отака наша робота. А всім миру, добра. Підписуємося, ставимо вподобайки. Всім пока-пока!